Казка Джек і бобове стебло Жила собі колись бідна вдова. У неї був син Джек і корова білка. Вдова доїла корову, син носив молоко на базар, і з того вони жили. Все б було нічого. Та одного дня корова перестала доїтися. Що ж нам тепер робити? бідкалася вдова. Не журіться, мамо. Втішав її Джек. Ось я піду, наймуся до якогось багатого фермера, будуть у нас гроші. Ти ж уже не раз ходив найматися, та ніхто тебе не бере. Нічого не вдієш, доведеться продати білку. Хай буде по вашому, каже Джек. Сьогодні в місті саме ярмарок, на таку корову покупець швидко знайдеться. Узяв він корову на налигач. Повів у місто. Іде дорогою, а назустріч йому дідок. Каже: «Добрий день, Джеку. «Добрий день вам, відповідає Джек і дивується. ля він знає, як мене звати. Куди це ти прямуєш? питає дідок. На ярмарок продавати корову. Так так, каже дідок. Ти, бачу, хлопець кмітливий. Зумієш продати корову за добрі гроші. А чи знаєш ти, як порахувати п'ятеро бобів? А вже ж!» – відповідає Джек. Для цього треба взяти по два боби в кожну руку, а один покласти в рота. Хе, добре придумав, каже дідок. Ось вони, ці боби, і виймає з кишені якісь чудні боби. Як ти такі тямущі, ну мінятися, бери їх собі, а мені давай корову. А Джек йому. Дуже ви хитрі, діду, де це видано віддати корову за п'ятеро бобів. Але ж це не прості боби. Посадиш їх увечері, а на ранок вони виростуть аж до неба. Ова. здивувався Джек. Не може такого бути. А от побачиш, що може. Ані? То я поверну тобі корову. Гаразд, домовились, погодився Джек. Віддав дідові білку, Боби сховав у кишеню та його й дав додому. вечері уже був біля двору. Так швидко повернувся, дивується мати, і корову, бачу, продав, скільки ж тобі дали за неї. Ніколи не вгадаєте, матусю, каже Джек. Та невже так багато? Мабуть, п'ять фунтів, чи, може, й цілих десять, а може, навіть п'ятнадцять або двадцять. Я ж казав, що не вгадаєте. не гроші мені дали за корову. А оці боби, вони не прості, а чарівні. Посадиш їх увечері, а на ранок не вспів договорити Джек, а мати йому. Ой, лишенько, чи бачив, хто такого дурня безверхого Отдав білку за п'ятеро бобів, та такої молочної корови ні в кого в селі не було. Ось тобі, на, на, габоби твої, от туди, за вікно. Лягай мені спати і вечері ти не дам тобі, ото щоб не був таким телепням. Пішов хлопець ліг, мало не плаче. Хотів я краще, а воно бач, як вийшло, і мати розсердилася, і без вечері зостався. Заснув він, прокидається вранці, а в хаті чогось темно. Хоч на дворі світить яскраве сонце, устав він та до вікна. І що ви думаєте там побачив? Густе листя!» Буби, які мати викинула вчора на двір, проросли і стебла, вигналися високо-високо аж до самого неба. Отож дідок казав правду Буби були таки чарівні. Одна стеблина виросла якраз біля вікна. Джек учепився за неї і поліз угору, як по драбині. Довго він ліз, аж ось і небо. Виліз він, огледівся, бачить, перед ним пряма дорога. Пішов він дорогою. Іде, йде, йде, аж бачить великий будинок, а на порозі будинку стоїть жінка. Здравствуйте, тітанко, каже Джек. Будьте ласкаві, дайте мені поснідати. Бо я дуже хочу їсти. І він таки справді був голодний, як вовк, бо коли пам'ятаєте, не обідав і не вечеряв, і не снідав він. Знаєш що, хлопче? каже жінка, тікай краще звідсіля, поки живий. Бо мій чоловік велетень людожер, він скоро повернеться додому і зразу ж з'їсть тебе. Йому да смаку саме такі хлопці, як ти. Ой, тітонько. Дуже прошу вас, дайте хоч що небудь попоїсти, бо вже сили не маю. У мене з вчорашнього ранку в роті і рісочки не було. А жінка добра була. Шкода їй стало хлопця. Повела вона його на кухню, одрізала здоровий окраєць хліба, дала цілий кухоль молока. Сидить Джек, їсть. Аж чує тупу. Аж будинок задвихтів від його кроків. Ой, лишенько, каже жінка, що ж робити, куди я тебе заховаю? Спробуй но ну, сюди. І вона підсадила хлопця в піч. Зайшов велетень, здоровезний, потворний, на поясі у нього висить здобич, троє прив'язаних за ноги телят. Кинув він їх на стіл і каже, Ану, жінко, засмаж мені двійку на сніданок. Тоді нюхнув повітря та як Фі-фай-фо-фут. Страх англійцем пахне тут. Ну чи мертвим, чи живим, а поснідаю я ним. А жінка йому. Та ти що, чоловіче? Тобі здалося? Немає тут нікого. Це, мабуть, ще й досі пахне тим хлопцем, якого ти вчора з'їв на обід. Заспокойся, іди помий руки, а я тим часом зготую тобі сніданок. Велетень вийшов на двір. Джек уже хотів був вискочити з та тікати, а жінка його спинила каже Пожди, поки він засне. Після сніданку його завжди хилить на сон. Велетень поснідав, тоді очинив скриню, витяг торбу з золотом. І почав лічити червінці. Довго лічив, аж поки його здолала дрімота, схилив він голову на стіл і захропів так гучно, аж будинок задрижав. Тоді Джек виліз із своєї схованки, підійшов навшпиньки до столу, взяв одну торбу з золотом і ходом, добіг до стеблини, кинув торбу вниз, вона, звичайно, впала якраз у материн двір. А сам притьмав униз по стеблині. Зліз, узяв торбу і до матері, показує їй золото і каже Бачите, мамо, я ж казав, що ці боби чарівні, а ви мені не вірили. Зажили вони тепер як слід. Хату підправили, та ось червинців не стало. І Джек каже Ану, спробую знову щастя. Полізу на небо ще раз. Одного чудового ранку він устав і подерся вгору по стеблині. Довго ліс, аж ось і небо. Пішов він знову дорогою, ось і велетнів будинок. Аж на порозі знову стоїть жінка. Що буде, те буде, думає Джек. Підійшов до неї і каже: «Добрий день, тітенько. Дайте мені чого-небудь попоїсти, коли ваша ласка. А жінка йому. Іди геть, хлопче, а то скоро повернеться мій чоловік, побачить тебе і з'їсть. «Постривайно, ну. здається, я тебе знаю. Ти вже був тут, і саме того дня у мого чоловіка пропала торба з червинцями. Та невже, тітонько, може, й був, та не пам'ятаю, бо з голоду памороки забило. Дайте попоїсти, може, згадаю. А жінці цікаво дізнатися, чи це той хлопець, чи не той. Завела вона його в кімнату, дала їсти. Сидить Джек, жує хліб, запиває молоком. Та поволі, щоб дочекатися велетня. Коли це туп-туп-туп іде, жінка ж сховала Джека в печі. Все було як і того разу. Велетень зайшов, почув людський дух, та жінка його заспокоїла мовляв, тобі показалося. Принесла вона йому снідати. Двійку смажених волів. Наївся велетень і каже А подай но ну, жінка ту курку, що несе золоті яєчка». Жінка принесла, велетень наказує Несися, і курка одразу знесла золоте яєчко. Натішився ним велетень, почав куняти. Поклав голову на стіл і захропів так, що будинок задрижжав. Тоді Джек вибрався із своєї схованки, підступив навшпинки до велетня, схопив курку та навтьоки. А курка кутку дакнула і велетень прокинувся. Джек з порога почув, як той гукає: Жінко, куди ти потягла мою курку? жінка йому. Та тобі приснилося, чоловіче. А Джек уже біг дорогою, добіг до стеблини. І чим скоріш униз дістався додому і зразу до матері, показав курку і каже їй Несися! І курка знеслася, і несла вона золоте яйце кожного разу, як він казав їй Несися. Тож вони з матір'ю зажили в повному достатку. Минув час, і Джекові закортіло знову навідатися до велетня людожера. Одного чудового ранку він подерся вгору по стеблині, довго ліс, аж ось і небо. Та цього разу хлопець вирішив схитрувати, підкрався до людожерного домику і сховався за кущами, сидить і чекає. Дочекався, поки людожерова жінка вийшла з відрами по воду, а тоді шесть у хату сховався у величезний казан. І накрився покришкою. Недовго посидів, коли чує Туп-Туп-туп. Заходить велетень, а слідом і жінка. Щось тут знов людським духом пахне, вигукнув велетень. У хаті хтось є жінку, а жінка йому справді, це, мабуть, знову той самий хлопчисько, котрий вкрав торбу золота і курку, що несе золоті яєчка. Ну, зараз я його знайду. Він, певно, сховався в печі. Кинулися вони до печі. Нема там нікого. Жінка й каже мабуть, тобі здалося, це й досі пахне тим хлопцем, що ти його спіймав учора і що я тобі засмажила. З роду віку ти людожер. хай досі не навчився розпізнавати запах живої людини і запах м'яса. Сором тобі й сором, сів велетень за стіл, снідає і мимрить. Невже таки я помилився? Ану пошукаю ще. Устав, зозирнув у комірчину, в шафу, в усі кутки. На Джекове щастя не подивився тільки в казан. Доснідав і гукає жінці. Принеси ну золоту арфу. Принесла вона, поставила перед ним на столі. Він каже Арфі Співай! І арфа задзвоніла золотими струнами, і заспівала людським голосом. Та так гарно, так солодко, що слухав би й не наслухався, тішила вона велетня своїм чарівним співом, аж доки він заснув. Спить і хропай гучно, наче грім гримить. Тоді Джек підняв покришку, тихенько виліз із казана. Підкрався до столу, схопив золоту арфу і гайда з хати. Та арфа раптом озвалася людським голосом і вигукнула Хозяїне, хазяїне. Велетень прокинувся і побачив. Хлопець тікає з його арфою. Джек мчав дорогою швидше од вітру, а людожер біг слідом велетенськими кроками. Ось ось наздожене хлопця. Ще трохи і схопить, а Джек уже добіг до стебла і мерщий поліз униз. Велатін хотів був за ним та завагався. Надто хиским здалося йому стебло. Аж Арфо знову гукає: Хазяїне, хазяїне! І він таки зважився Поліз. Стебло вигинається під його вагою. Джек поспішає, а велетень суне слідом. Ось уже близько хата й подвір'я. І хлопець гукнув Мамо, винеси сокиру! Швидше дай сокиру. Мати вибігла з сокирою, подивилася вгору і мало не скам'яніла від жаху. З хмари витикалися велетенські людежерові ноги. Тут мати що сили грубанула стебло. Воно задрожало і велетень злякано подивився вниз. А мати ударила сокирою ще раз, розрубане стебло. Похилилося. Велетен Людежер упав з висоти і скрутив собі в'язи. Тут йому й край був. Джек показав матері золоту арфу, і стали вони жити й поживати, добра наживати. Курка несла їм золоті яєчка, арфа співала чарівних пісень. А потім Джек зустрівся з принцесою і одружився з нею. Тут і казушці кінець, а хто слухав, молодець.